Виконуємо номер два крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер два крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і три завдання. Приступаємо до виконання. У нас різниця квадратів двох виразів. Розкладаємо на множники. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Знаменник одночлен переписали. І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус і плюс. Х додати два, відняти х, додати два. Помножити на х додати два, додати х, відняти два. І знаменник переписали. Х і мінус х взаємознищуються, два, додам два, буде чотири. два і мінус два взаємознищуються, х додати х буде два х. Можна дужку не ставити. чотири множимо на два, це буде вісім. І тепер скорочуємо х і х, і вісім і сорок вісім. сорок вісім ділимо на вісім буде шість. Маємо одну шосту. Завдання друге. У нас різниця кубів, застосовуємо формулу, а в знаменнику подамо четвертий степень як квадрат квадрата. Отже, маємо х відняти y, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. У знаменнику різниця квадратів двох виразів. Чисельник переписала. Це буде х квадрат відняти y квадрат на х квадрат додати y квадрат. І знову ж можу розкласти х квадрат відняти y квадрат, це різниця квадратів двох виразів. Чисельник переписую.
Це буде х відняти y на х додати y. І х квадрат додати y квадрат переписали. І тепер можемо скорочувати на різницю х і y. Чисельнику буде х квадрат додати xy, додати y у квадраті. Ну, а в знаменнику спробуємо перемножити. Це буде х у кубі, додати xy у квадраті, додати х квадрат y, додати y у кубі. І більш нічого ми не скоротимо. У третьому завданні подамо квадрат різниці через добуток двох однакових множників. У знаменнику виносимо спільний множник п'ять за дужки. І тепер з перших дужок виношу три, і з других дужок виношу три. В дужках буде b відняти три c на b відняти три c. І в знаменнику п'ять на помножити на різницю b і три c. І можемо скорочувати. Але дев'ять і п'ять не скорочується, тому дев'ять чисельнику помножити на різницю b і три c, а в знаменнику п'ять. Номер два крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.